Друзі, усім привіт! Нарешті я показую вам те, що я зв'язала за дві тисячі двадцять другий рік. Я в'язала, звісно, не весь рік, але за кінець року встигла зв'язати дещо цікавеньке, і сьогодні я вам це покажу. Дивіться, почнемо з ось такого кардиганчика з квадратів. Я буду вам вставляти підказочки, щоб ви могли знайти майстер-клас і подивитися. Його я зв'язала як свій перший готовий великий виріб, і вже навіть встигла його вигуляти на вулиці, тому що я дов'язала його ще осінню. Як на мене, він вийшов просто максимально гарний, а свою думку ви можете написати мені в коментарях. Наступний кардиганчик – це кардиган квітковий, також з квадратиків я його в'язала. На нього пішло майже півроку мого часу, але не через те, що я півроку його в'язала, через те, що пов'язала його місяць. Потім мені набридло в'язати ці дрібненькі квадратики, і я зупинялася на дуже-дуже довгий час. Закінчила його в'язати лише в цьому році, але відношу все ж таки до минулорічних виробів, адже в'язала більшу частину все ж таки в минулому році. Теж буду вам дуже вдячна, якщо напишете в коментарях, як вам і чи подобається такий варіант кардиганчика. Далі хочу показати вам ось такий неймовірно класний, м'якенький та кремовий светрик павутинку. Відео з майстер-класом на цей светрик, рекордсмен на моєму каналі, воно зібрало вже десять тисяч переглядів, і я сподіваюся, що на цьому воно не зупиниться. Мені здається, це через те, що светрик просто максимально класно виглядає, він трендовий, м'якенький, дуже класно поєднується з будь-якими речима. І, в принципі, майстер-клас на нього є на каналі, можете подивитися, в'яжеться він дуже-дуже легко. Я його завершила, здається, за тиждень або навіть менше, враховуючи, що я не вміла в'язати спицями. Наступне, що хочу вам показати, це ось така зимова шапочка з крупної в'язки. Вона класно сідає на голову, я в'язала дві таких шапочки, у мене була чорна та сіренька. Показую вам сіреньку, тому що чорну я віддала подрузі. Мені здається, дуже класний спосіб почати в'язати саме з такої шапочки. Майстер-клас також є на каналі, на неї я знімала майстер-клас. Дуже стильно виглядає, підходить під будь-який образ і в'яжеться максимально просто. Ці топи я вам не показувала на початку відео, але вони також увійшли в мою підбірку, адже це також перші мої в'язані вироби. Перший ось такий в національних кольорах, дуже класно сидить на тілі. Тут не стала вдягати, тому що зараз дуже холодно для топів, але в описі до відео буде посилання на TikTok, де я його міряю, тому якщо вам цікаво, можете перейти і подивитись.
І ось такий другий топ також хочу вам показати. Він уже іде з ось такими красивими соняшниками в біленькому кольорі. Теж ідеальний варіант на літо. І в описі до відео я залишу посиланнячко, де можна подивитися, як він сидить на тілі. Дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Мені буде дуже приємно, якщо ви напишете, що вам сподобалось більше за все, а також якщо ви підтримаєте мене лайком та підпискою на мій канал.